Порадьте, будь ласка, для початку, яку систему для міжкореневих мікроімплантів придбати, якої фірми?
Ну, якщо серйозно, я перепробував багато. Мені приносили всякі представники, типу фірм компаній. Коли я перше скрутив мікроімпланти, це був дві тисячі сімнадцятий рік, тоді всі говорили, що вони мають бути титанові. Типу, мікроімплант, як звичайний імплант, має бути титановий. Потім на ринок виходить фірма Comet, випускає сталеві мікроімпланти і каже, це все херня, вони будуть сталеві, все окей. І коли, ну, типу, Comet перші випустили сталеві мікроімпланти, далі вже всі компанії почали випускати сталеві. А, і тоді з'явились китайці, які такі, уху, от вам мікроімплант за десять доларів, він буде працювати так само, як той, що за сто. Головне, в нас просто в моїй концепції клініки, у нас мікроімпланти входять в вартість. Немає значення, чи я кручу три, шість, дев'ять, це мій план лікування. Скільки мені треба, стільки кручу. Тому мені нема сенсу брати якісь там модні системи, рекомендувати вам якогось класного виробника. Єдине, що має бути, це те, що він має бути конкретно тієї фірми, яка є, а не підробка, що у нас часто зустрічається. Хай буде це якась фірма no name, але це має бути її оригінальний мікроімплант. І друге, він має бути стерильний. Все.